Немає політичних рішень в цих питаннях.
І персональних, і персональних не робіть.
Це неадекватно. Я вас не перебивав. сто сорок п'ять, двісті тисяч, сто п'ятдесят тисяч зарплати – це неадекватно.
Мер Ірпеня Олександр Маркушин організував злочинну схему, за якою працівникам виконкому нараховувалися завищені зарплати, частину з яких потім готівкою передавали особисто меру та довіреним йому особам.
Олександр Григорович, давайте тепер при людях і направлено, давайте проставимо крапки над «і».
Я знаю. Щоб ми вже поставили всі точки над «і». Давайте.
Я отримала чистими на руки сорок тисяч гривень.
Прекрасно.
Тільки останні місяці я отримала шістдесят. І якщо мені говорять про півтора мільйона, я вас просто умоляю, хватить дурить народ. Я про ці сорок тисяч чистих решта коштів, які мені нараховувались, я віддавала особисто Олександру Григоровичу.
Тоді я.
Значить, я про це розказала на детекторі брехні, я про це розказала правоохоронних органів.
Дивіться, е, це дуже добре.
Заммера Ірпеня Лідія Михальченко заявила про підробку її підпису на табелях робочого часу та передачу частини коштів своєї зарплати меру Маркушину. За вказівкою Маркушина деяким ірпінським чиновникам виписували премію у тисячу відсотків від окладу. Саме через це стала відомою на всю Україну головна кадровичка виконкому Тамара Халаїм, яка регулярно отримувала по сто п'ятдесят — двісті тисяч гривень.
Ви давали вказівку е, збирати кошти. Я сама особисто теж вам їх віддавала. Не вам особисто, але у вас отримала добро. Ну, давайте якось припинимо. От, знаєте, все, кожен же має е, в цьому е, житті починати з чистого аркушу паперу.